Якщо говорити про відкриття, який може бути найшвидший і е, найдовший термін для підписання і відкриття з партнером?
Е, ну, тут можу розказати одну цікаву історію. Найшвидший термін підписання договору з партнером. Не пам'ятаю, в якому році на виставку до нас прийшли клієнти, ну, навіть не так. Люди з Київської області зацікавились нами, стояли, нас розглядали, ми просто запропонували їм випити каву. У нас стояв свій апарат, ми людей пригощали кавою. От, і вона, цей, цей партнер, вона до цих пір розказує, як ми до, до неї...
Підібрали ключик.
Так, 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 саме підібрали ключик.
<laughs>
Каже, я не відмовилася, ну, вона не відмовилася, вона, ми пригостили її кавою, вона з нами постояла, попила каву. Між цим ми розказали, хто ми такі, що ми тут робимо. І так співпало, що ми саме потрапили на того клієнта, який шукав щось подібне, тому що в них було приміщення вже.
Мгм.
От, і вони шукали, що там відкрити. І після того, як ми попили каву на виставці, ми обговорили моменти. На, на наступний день ми поїхали, це Київська область, виставка в Києві проходила. Ми поїхали до них, ми оглянули приміщення, зразу ж його затвердили, підписали договір і ну, в кратчайші сроки вони зробили ремонт і відкрили магазин.
Супер. Це дійсно дуже така цікава історія.
А найдовше, я вам скажу, що, ну, для прикладу, є партнери, з якими ми говоримо вже там по три, по чотири роки, і вони, в них є діючий магазин, вони ніяк не можуть його закрити, тому що вони знають, що ну, він хорошо торгує, і що вони закриють, в них кінчаться зараз доходи, тим більше зараз така ситуація в країні, що не хочеться втрачати дохід, який є. І от вони все вижидають момент, коли вони все-таки себе переламають, закриють магазин, зроблять ребрендинг і відкриються з нами.
Я вас чудово розумію, це є, мені здається, окрема така категорія вічно думаючих франчайзі. Тобто от вони дійсно постійно перебувають в ось цьому процесі. Ну, можливо, щось зміниться, можливо, ще щось.
Так, і я зауважу, що з ними навіть договір підписаний.
Тобто це нормальна практика.
Це ж не то, що вони думають, а договір підписаний, авансові платежі вони нам тільки, щоб ми з вами відкрилися, платять нам авансом роялті, але, ну, але вони чекають.
Ну, так.